Щодо звернення до надзвичайного повноважного посла Росії пана Черномирдіна, то це також ініціатива Української народної партії. Щодо Петлюри дуже багато містифікацій і фальсифікацій, як і щодо інших українських державників, наприклад, Мазепи. І ці речі потрібно поступово, ці завали цих містифікацій потрібно поступово е- звільняти і показувати е- історії світу людську особистість як таку. Петлюру і його ім'я пов'язують із так званими єврейськими погромами. В той же час на процесі, який відбувався щодо вбивці Петлюри у Парижі, жодних доказів на цю тему не було представлено. Я кажу про судові докази. Навпаки, під час процесу було представлено сотні документів з підписами Петлюри, який притягав до відповідальності всіх тих, хто сіяли міжнаціональну ворожнечу. І саме словам Петлюрі належить думка про те, що євреї в Україні вже фактично зжилися із українством, і вони ніколи не повинні, чи між ними ніколи не повинно бути якоїсь ворожнечі. Тому в цьому сенсі дуже важливим є знати, хто ж таки був вбивця Петлюри, чи це дійсно агент ен ка ве ес, як говорять деякі історики. І якщо ці матеріали є, а якщо він був агентом ен ка ве ес, то сто відсотків вони є у Росії. То тоді це і стало б тим містком між Україною і Росією, який, через який ми набагато краще розуміли б один одного. Тим більше, що Петлюра дуже багато зробив для російської демократії, бо коли він був редактором видань російських, то там і Горький друкувався, і Грушевський, і Донцов, і багато інших російських діячів, які стояли на позиціях реформування Російської імперії. Отже, в цьому сенсі наше звернення – це і є оті кроки, які з однієї сторони Україна має робити до Росії демократичні кроки, а з іншого боку російська влада до України. І тоді не буде звинувачень у розпалюванні міжнаціональної і міждержавної ворожнечі, яка сьогодні на рівні влади і російської, і української в найбільшій мірі є темою номер один при тих чи інших політичних протистояннях, які сьогодні і в Україні формуються перед президентськими виборами.